Радянський пам'ятник на дрони для ЗСУ. У Рівному продали монумент Вічної Слави, який простояв майже 40 років. Усі скульптури з бронзи. Демонтували його ще навесні в рамках закону про декомунізацію. Згодом розпиляли і, як брухт, нещодавно виставили на аукціон. Скільки торгували та хто купив колишній пам'ятник, розкажуть мої колеги.
Ось так навесні цього року повалили у Рівному монумент Вічної слави. Композиція складалася з восьмиметрових фігур двох солдатів та дівчинки, а також триметрового рельєфу на тему Великої Вітчизняної. Це останній радянський пам'ятник у місті, який підпадав під закон про декомунізацію.
Це є металобрухт, який утворився після демонтажу пам'ятника монументу Вічної слави.
А це вже те, що лишилося від монумента. Радянські скульптури розпиляли і складували на одному з комунальних підприємств Рівного. Заважило все на майже 30 тонн.
Згідно висновку, який нам надали експерти, весь монумент був вилитий з бронзи.
Усі бронзові частини монумента експерти оцінили у майже 4,5 мільйони гривень. З такою ціною й подалися на аукціон.
Рішенням міської ради було нам доручено реалізувати цей металобрухт на сайті «Прозоро продажі». На цьому сайті зареєструвалося 11 учасників, які торгувалися, і в кінечному результаті початкова ціна виросла плюс-мінус на 80%.
Переможець компанія з Харкова запропонувала майже 8 мільйонів. Усю суму місто спрямує на підтримку ЗСУ.
Що ці кошти, так як ми говорили, ми спрямуємо на нашу програму, тобто на закупівлю дронів, і передамо нашим силам оборони. У нас ще залишається один пам'ятник, який зараз проходить експертизу, це невідомого солдата, який стояв на Дубенській. Ми теж його будемо реалізовувати.
Монумент простояв у Рівному майже 40 років. Тепер він лише на архівних світлинах та у документах музейних фондів.
На цих фотографіях від впровадження будівництва самого монументу слави є акт прийняття документу вічної слави у складі комісії.
Нині тут лишився пілон-обеліск з червоного граніту. Він заввишки 48,5 метрів. Під ним є підземелля, але воно ніколи не було доступним для рівнян.
Бувшим директором Ровенського обласного музею, датовано 82-м роком, про те, що цей меморіал слави мав би стати повноцінним музеєм. Однак дане рішення все ж таки не впровадилося в дію.
Пам'ятник на пагорбі на в'їзді в Рівне з боку Києва відкривали більше задля пропаганди, кажуть історики. У тій частині міста не було жодних воєнних подій.
Ну, можливо, досить добрий огляд, помпезність, величність враховувалася, але боїв якихось реальних, поховань загиблих радянських воїнів на цій території не було.
Нині це парк перемоги. За роки він став улюбленим місцем для прогулянок. Пані Наталія буває тут часто. Жінці було 14, коли меморіал відкривали. Певна, на місці радянських солдатів мають бути герої сьогоднішньої війни.
Треба було зробити набагато ще раніше, ще треба було зробити після Майдану. Тут би зробити для дітей такий відкритий музей. Головне, щоб тут були імена наших героїв всіх.
На локації демонтованого монумента активісти пропонували створити мистецький простір, однак цю ідею відклали до завершення війни. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.